Доброго дня, шановні учасники! Я вітаю всіх на нашій конференції, яка присвячена професійній освіті в умовах сталого розвитку суспільства. Тема нашої розмови стосується розвитку людського капіталу в умовах суспільних та економічних трансформацій та пов'язана з підсиленням підприємницьких навичок та формуванням підприємницьких компетентностей молоді в умовах розвитку малого та середнього бізнесу. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на Генеральній асамблеї ООН було сформовано сімнадцять цілей сталого розвитку, які були покладені в основу зміни парадигми мислення і формування нової концепції розвитку людства до дві тисячі тридцятого року. Україна активно підтримала ці процеси та приєдналася до зазначеного документу, підписавши у дві тисячі дев'ятнадцятому році указ президента про посилення заходів і розвиток окремих напрямів, реалізацію завдань, пов'язаних з впровадженням зазначених цілей у економічне та соціальне життя України. Особливо значущими ці цілі стали за останні роки, коли людство зіткнулося з такими новими викликами, як пандемія, глобальні економічні зміни, нова хвиля економічної кризи та економічні, кліматичні зміни, які стикає людство з дуже важливими проблемами, які раніше не були притаманні економікам світу. Особливо турбулентним цей процес став для економіки України, яка вимушена адаптуватися до нового середовища, і в ці часи найбільш важливою ланкою для економічного зростання стало саме малий та середній бізнес, який здатний швидко адаптуватися до нового середовища та пропонувати нові інноваційні рішення для суспільства. Слід зазначити, що внутрішній ринок праці в Україні має певні дисбаланси, які були сформовані протягом останніх десятиріч. Це, з одного боку, дефіцит професійних кваліфікованих кадрів у певних галузях економіки. З іншого боку, це проблеми з працевлаштуванням молоді, яка не має достатнього рівня оплати праці та достатньо релевантного досвіду для успішного працевлаштування. Вдалою відповіддю на ці проблеми може стати саме підприємництво як провідний напрям для економічного зростання та формування нової економічної еліти в Україні. Для формування підприємницьких здібностей в молоді необхідно створення педагогічної системи, яка буде покликана на розвиток певних особистісно-психологічних якостей молоді, формування лідерських якостей тощо. Відповідно, моделювання педагогічної системи є процесом складним, багатокомпонентним та може бути сформована з застосуванням загальної теорії систем, яка розуміє кожну систему як взаємопов'язані сукупність компонентів і їх взаємний зв'язок і трансформування у вигляді перетворення вхідних ресурсів на вихідні результати. Однак узагальнена наведена модель не дає уявлення про специфіку педагогічної діяльності та не дає достатнього розуміння окремих складових педагогічної системи у процесі формування компетентності учнів. Тож необхідно уточнити задану модель і наповнити її специфічним змістом. Основними специфічними елементами моделі педагогічної системи є мета системи, суб'єкти та об'єкти педагогічного впливу, певні етапи формування педагогічної системи, технології, методики, зміст та форми педагогічного впливу, за допомогою якого трансформується об'єкт у заданому напряму, організаційно-педагогічні умови формування та критерії і показники оцінювання певних компонентів, які дають нам можливість зрозуміти, наскільки якісним є цей управлінський вплив і наскільки ми змогли досягти поставлених цілей системи.
Відповідно, зміст основних компонентів можна розподілити на цільовий, змістовний, дієво-практичний та аналітико-результативний. Ці компоненти мають циклічний замкнутий характер, що дозволяє нам постійно вдосконалювати нашу педагогічну систему, оскільки вона є соціальною в першу чергу та, відповідно, постійно розвивається і потребує постійного регулювання. Тож ці компоненти взаємопов'язані між собою і забезпечують якісний управлінський вплив на об'єкт дослідження. В об'єкті можна виділити основні етапи формування підприємницької компетентності – це мотиваційно-орієнтувальний етап, розвивальний та рефлексивний. Кожен з цих етапів покликаний сформувати певний інтерес учнів до підприємницької діяльності, розвинути цей інтерес та, відповідно, забезпечити критичний аналіз досягнутого рівня та визначення резервів для вдосконалення цього рівня. У якості основних технологій та методів, за допомогою яких можна впливати на підприємницьку компетентність учнів, запропоновано технології розвитку ділової активності, підприємницької компетентності за елементами самоменеджменту, методики розвитку засобами проєктної діяльності, технології розвитку фінансової грамотності учнів. Узагальнений вигляд моделі педагогічної системи наведений на слайді, де ми можемо побачити взаємозв'язок суб'єкту та об'єкту управління, вплив зовнішніх регламентів та отримання бажаного вихідного результату, тобто поступово підвищення до високого рівня сформованості підприємницьких компетентностей учнів. Використання зазначеної моделі забезпечить якісну підготовку майбутніх кваліфікованих кадрів до підприємницької діяльності, забезпечить формування в них лідерських якостей та можливість формування нової генерації економічної еліти для незалежної і квітучої України. Я дякую за увагу. Бажаю всім успіхів, гарного настрою та міцного здоров'я. До нових зустрічей!